Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Данів Іван Степанович, старший сержант, старший навідник гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти військової частини А сорок два шістдесят сім і А тридцять двадцять дев'ять. Народився в селі Дем'янів Івано-Франківської області двадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік навчався в Бурштинській загальноосвітній школі номер два. Після закінчення школи вступив до вищого професійного училища номер тринадцять в Івано-Франківську, де навчався за спеціальністю рихтувальник кузових автомобілів. У двохтисячному році після закінчення проходив строкову службу, де отримав звання старшого сержанта. У дві тисячі першому році влаштувався пожежником у Державну пожежно-рятувальну частину вісімнадцять по охороні Б У Т С, де працював командиром відділення і отримав звання старший прапорщик. сімнадцять років життя віддав роботі пожежного, якою дуже дорожив. У дві тисячі другому році одружився зі своєю коханою Марією. У щасливому шлюбі народилися троє дітей – хлопчики Тарас та Володимир та найцінніший скарб – донечка Вікторія, з якою у чоловіка був особливий зв'язок. Також працював в місті Івано-Франківськ державне підприємство «Виробниче об'єднання Карпати» на посаді бригадир. Для чоловіка не існувало такої роботи, з якою б він не впорався. В Івано-Франківській області є багато будинків, в яких він своїми руками робив покрівлю, також груби, каміни, п'єци. В його руках все виходило на сто відсотків. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року отримав повістку і, не задумуючись, пішов захищати Україну. Хто як не я, краще я, ніж мої діти, такими були слова героя. Іван обороняв Київ, Бучу, Малинівку. У листопаді дві тисячі двадцять другого року переїхали і Бахмутський напрямок, Донецька область, місто Дружківка, Часів Яр, Слов'янськ. дев'ятнадцятого березня у Білогорівці Донецької області отримав поранення. Понад сорок уламків просікли його тіло. Деякі з них так і не вдалося вийняти. Та пройшовши реабілітацію, чоловік, не вагаючись, повернувся на фронт до своїх хлопців, як він казав. Для своєї родини Іван завжди був дуже мужнім. Він був дбайливим батьком своїм дітям, чуйним чоловіком для коханої дружини, вірним сином для батьків, люблячим братом для сестри. Дружина Марія з любов'ю розповідає про героя. Проживши двадцять один рік подружнього життя, я лише можу сказати велике дякую за турботу, за любов і увагу, за підтримку і велику мужність. Іван ніколи не забував тішити мене подарунками і, звичайно, квітами, чого навчив і наших синів. Згадується, як він хотів на двадцять п'яту річницю шлюбу ще раз давати обітницю перед Богом. Мріяв, щоб я одягнула найкращу сукню. Дякую тобі, мій герою. Ти назавжди в моєму серці. Іван Данів загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Берестове Донецької області. Сьогодні Івану Даніву могло бути сорок два роки, сповнений надій на майбутнє. Таким він завжди залишився в пам'яті рідних та друзів. Спи спокійно, герою. Вічна тобі слава і пам'ять.
А ну много я літа.
Воно так склалося, що його не стало вже на світі, але для нас він завжди лишиться веселий, життєрадісний, такий, який він і був у життю. І ми його такого і пам'ятаємо.
Співчуття та повага перед героєм, який завжди буде в наших серцях. Нехай його вічна пам'ять буде джерелом натхнення для наших успіхів. Глибоко сумуємо разом з рідними та друзями героя. Його втрата – то є велика втрата для нашого колективу.
Іван для нас був життєрадісним,
Веселим.
Жартівливим.
Гарним порадником.
Справедливим.
Правдивим, Комунікабельним, ввічливим,
Цікавим.
Щедрим, щирим.
Розумним.
впевненим.
Слава Україні!
Героям слава!